И кто-то пришел?
Мамулька!
Ух ты! Ну, заходи, заходи.
Олег і Тетяна Бутусіни зустрічають дітей зі школи. Серед них рідні син та дочка подружжя Всеволод і Євдокія, а також брат із сестрою, яких Бутусіни взяли на виховання – восьмирічний Роман та шестирічна Вероніка. Тетяна розповідає, прийомні діти живуть у них приблизно 2 місяці.
Наших детей 12.
Наших дітей 12. Двоє пішли до Бога, 10 живуть з нами. Тепер ці двоє 12.
И они быстренько так нашли общий язык, игры,
Вони швидко так знайшли спільну мову, ігри, легко увійшли у сім'ю.
вошли в семью.
В нас таких проблем немає, і з чим люди інколи зіштовхуються, що довго приживаються один до одного.
С чем люди иногда сталкиваются, долго друг к другу. Ну, так, приживаются друг с другом.
Тетяна каже, до того Вероніка та Роман жили в Івано-Франківському обласному центрі соціально-психологічної реабілітації. За її словами, перед тим, як взяти дітей на виховання, подружжя пройшло двотижневе навчання.
Конечно, натолкнул наш Рома.
Звісно, підштовхнув наш Рома. Взагалі, Ромчик наш, коли розпочалась війна, і діти, на жаль, ставали сиротами, і це було його бажання. Він казав, що коли закінчиться війна, і ми з Оленою візьмемо дітей, тих, які залишились без батьків через війну.
Ну, это был их
Це була їхня таємниця, це вже потім, після смерті хлопців, уже Олена розказала нам.
Подружжя розповідає про свого рідного сина Романа. Він разом із братом Леонідом загинув у березні минулого року у бою за Лукашівку на Чернігівщині. Зі слів Бутусіних, усиновити дітей, як того хотів Роман з нареченою Оленою, подружжя не змогло, адже один із батьків Олег досі не отримав українське громадянство. Чоловік розповідає, що у 2014 році, коли Росія окупувала Крим і розпочала війну на Донбасі, його сім'я переїхала з території країни-агресора в Україну, а приблизно через півроку він долучився до правого сектору та воював в АТО. Сини Олега Роман та Леонід воювали у складі 16-го батальйону 58-ї бригади з 2021 року. 8 липня цього року братам Бутусіним посмертно присвоїли звання Героїв України, розповідає їхній батько.
Воевали они.
Воювали вони серйозно. Багато хто з ними служив, усі відгукуються, що працювали як належить козакам.
Был этот удар по нам очень
Був удар для нас дуже сильний, коли пішли від нас наші хлопці. Опустилися руки.
Как сказать? Ну, опустились руки.
Дети нас заставили.
Діти нас змусили вийти зі ступору. Це завдяки цим дітям. Діти нас надихають на подальше життя. Не те, що ми щось дітям даємо, а діти дають нам. Діти нам дають віру в майбутнє, стимул жити далі.
А дети дают. Давай зошит, покажи, моя хорошая, где там. А інший зошит где? Желтенький такой, давай. Вот какая молодец. Посмотри, какая Вероника у нас молодец.
У мене тут ліжко. Це мій друг. А це моя сестра. Дружимо, граємося, як катаємося на ровері.
А летом в бассейне купались, скажи, каждый день.
Да, а вже води нема. Де це було, що ми тут робили? Це було так давно.
Вже забула, як без них жила?
Забыла.
Подружжя каже, помічають, що Вероніка та Роман поступово змінюються та стають відкритими до інших, живучи у їхній сім'ї.
У нас діти одні одних обіймають, а ці були такі, як їжачки.
У нас
Были немножко замкнуты.
Вони такі були трохи замкнуті. Перший раз, коли поїхали з ними знайомитись, ми, соціальна служба наша, поїхала наша коліжанка, ми всі плакали. Ми плакали, бо картина була не з найкращих. Діти були зажаті, не могли сказати ні слова, лише кивали. Але потім потихеньку, в мене є така коліжанка, знайшла спільну мову. Ми там і під партами повзали, і в хованки грали, щоб діти потепліли, що ми не несемо ніякої загрози. Вже звикли, ми вітаємось, даємо 5 один одному.
Мы даем пятюньку там друг другу.
Тетяна та Олег кажуть, що прийомні діти проживатимуть у їхній сім'ї, доки матимуть таку потребу. Однак, якщо з'явиться сім'я, яка зможе їх всиновити, подружжя готове відпустити дітей. При цьому, говорить Тетяна, обов'язково зважатимуть на бажання Вероніки та Романа.
Вони тут вільні, вони вчора знайшли задоволення у тому, що вони просто кричать, одне одного перекрикують.
Они тут свободны. Они вот вчера нашли удовольствие в том, что они просто кричат, друг друга перекрикивают, просто они слушают друг друга, а у них распев.
Просто вони слухають одне одного, у них розспів був.
Посоветовала.
Я би порадила усім, хто втратив близьких, особливо своїх дітей, не треба закриватися, не треба у своєму горі топитися. Ми маємо і зобов'язані дати тепло і любов тим, хто його не має. Немає мам, тат, це діти. Вони потребують, і ми зобов'язані це зробити. Тому я бажала би усім мамам знайти у собі сили прийняти таких дітей, і вони вас врятують.
Таких детей. И они вас спасут.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.